Я маю лише 5 тисяч гривень та велике бажання розігнати свій депозит як мінімум до 1000 баксів. В цьому відео я повністю тобі покажу, як то воно в нас все працює. Звісно, що цей в нас розгін депозиту буде тривати не лише там один відос, це буде велика серія відосів, але ж ось отак будемо розпочинати з вами. Сьогодні я вивів 5,5 мільйонів гривень і в своєму телеграм-каналі я це повністю ось все показав. До речі, якщо є бажання, можете, звісно, сюди перейти. Тут у нас купа торгових стратегій, купа сигналів та в цілому купа, купа, купа багато цікавої інформації. Тож бам, 5,5 мільйонів гривень виведено мені вже. Тож посилання на свій телеграм-канал зі всіма стратегіями я залишу в закріпленому коментарі під цим відосом. Обов'язково сюди переходь. Ось така цікава аналогія в нас була на балансі 5 мільйонів 700 к. Рахую, що ось такий новенький Porsche Taycan в мене на балансі. То що, тепер давайте будемо вже переходити до нашого балансу, який тепер в нас 5к гривень, і будемо з вами йти далі. Ну що, тепер давайте полетіли вже заробляти. Буду повністю показувати вам свою стратегію. З вас лайк та підписка, полетіли. І так, друзі, перейшли вже з вами до комп'ютеру і наразі буду показувати вам так, як я торгую. В цілому, якщо хочете повторити за мною, це ваше право, буду тільки радий, типу я розпочинаю з 5 тисяч гривень, це невелика сума. Якщо хочете розпочати зі мною, просто копіюйте там, що я роблю, дивіться, і у вас точно все вийде. Ну, а ще більше детальної інформації, як я сказав, я публікую ще в своєму телеграм-каналі. Тут у нас купа, купа, купа всього. А наразі давайте буду показувати вам свою стратегію, по якій я й буду розганяти свій баланс з 5 косарів до там десь хоча б десь 15, 20, 30, 40, 50, 100. Коротше, межі в мене немає, буду намагатися чим більше, тим краще зробити. А тепер з приводу нашої стратегії. І так, давайте я зроблю скріншотик для того, щоб швидесенько вам показати, який в мене план по розгону нашого депозиту. Ми можемо бачити, зафіксувати бам, мій баланс в ось 5 тисяч гривень. Така у мене ціль, так я і планую далі рухатись. Типу я не можу поповнити, хоч на гривню навіть не можу поповнити, ось бачимо 5 тисяч, так вони в мене і є. Тепер з приводу нашої стратегії бачимо наш індикатор, це саме Parabolic SAR. Його додаємо ось по цій кнопці. І тепер я бачу, що ось це моя власна розробка. Бачимо, що ця стратегія вже гуляє по інтернету, так як я її перший показав, мабуть, ну не знаю, це не так важливо. Але ж ми бачимо, що після налаштування нашого індикатора, по налаштуванню також вам все зараз покажу, нам потрібно заходити з першого по третій квадратик, так як ми бачимо, як в нас рухається наш ринок. Якщо в цілому ось отак виділити і ось отак виділити, ми можемо з вами бачити, що ми дійсно рухаємося циклічно, так як нам і каже наш індикатор. Дивимось, з першого по третій квадратик з самого початку формується наш сигнал. Ми заходимо до гори. Типу, якщо в нас наші квадратики з'являються знизу графіку, то ми заходимо до гори. Якщо квадратики в нас з'являються зверху нашого графіку, то ми заходимо донизу. І саме так ми з вами і працюємо, і бачимо, що ми з вами йдемо досить циклічно, як для нашого графіку, і це саме каже про те, що наша стратегія ідеально себе відпрацьовує. І наразі ось цього зробив скріншот, було в нас два квадратики, і графік відразу полетів догори. Типу, мені потрібно знайти саме з першого по третій квадратик. Ось і все. Буду заходити, давайте на 300 гривень, щоб там дуже сильно ніяк не заграватися. Ось маємо 300 гривень. І давайте будемо шукати наші угоди. Шукаю на хвилинному таймфреймі з першого по третій квадрат. Ідеально бачимо другий квадратик і на 2 хвилинки сумою на 300 гривень заходимо донизу. Все, більше нам не потрібно нічого. Ось, друзі, дивіться, по налаштуванню 0,025 і 0,15. Ви 2 пікселі, колір ставте такий, щоб ви бачили його. Так, вибачаюсь, впав мікрофон, давайте перевіримо, чи йде запис, звук, звук. Все чітко, <laughs> все таке іноді буває, так сильно розмахую руками, <laughs> що в мене навіть мікрофончик впав. І тим часом, бачимо, з'являється в мене третій квадратик. І в цілому, який, мабуть, каже, що ми і надалі будемо падати донизу. Але поки бачимо, що в нас такий трошки бичка-бичка пішла в нас на ринку, ми починаємо зростати, але ж в цілому не панікуємо. Як ми з вами можемо побачити, в нас все рухається циклічно. Типу, ще раз давайте помалюємо трошки уроки малювання. Бачимо, що тут з першого по третій квадратик, знизу нашого графіка, тобто потрібно заходити до гори. До гори ми з вами пішли. Бачимо три квадратики тут, ми зайшли донизу, звісно, не з цієї позиції, там де було би ідеально, коли в нас з'явився наш перший квадратик. Але ж надалі ми будемо падати донизу, донизу, і я таки очікую мінімум до всієї нашої зони локальної підтримки, від якої ми або відбиваємося, але вже наша угода фіксується в плюсик, або ж будемо її пробивати. Коротше, дивимося, що у нас по угоді. Ага, трошки ми відбилися та йдемо догори, така невеличка корекція в нас відбулася. Ну, нічого страшного, таке в нас теж буває, у випадку, якщо ця угода в мене зайде в мінус. Працюю я строго по мартингейлу, помножу суму нашої угоди на 2 і на 600 гривень буду заходити ще один раз, щоб компенсувати минулий збиток. Але ж починаємо падати донизу. Давайте тепер подивимось на відпрацювання нашої цієї угоди. І так, до кінця залишається лише 10 секунд. Цікавенька в нас тут ситуація. Бачимо, що в нас є натяки на ведміжий тренд, і в цілому начебто будемо падати донизу, але ця угода фіксується в мінус. Я пропоную ще на 2 хвилинки перезайти ще один раз донизу, так як в нас з'явився вже четвертий квадратик, і наш параболіксар не може так помилятися, типу він відразу зчитує, якщо в нас буде затяжна бичка з потенціалом росту ще догори. Типу, якщо б у нас був потенціал росту, мабуть, десь хоча б до осюди, то тут би вже почали б з'являтися ось такі в нас квадратики, які б нам би натякали на те, що зараз ми будемо стріляти догори. Але ж поки в нас з'являється четвертий квадратик, і ми йдемо так, як нам потрібно.
В цілому все, друзі, ми вже виходимо з вами в прибуток, і відразу графік в нас летить донизу, так як я і очікував. Ну, ідеально, непогано все. Типу, я втратив 300 гривень, мій прибуток з цієї угоди буде 552 гривні. 552 мінус 300, завдяки нашої легкої або там вищої математики, ми розуміємо, що я буду в чистому прибутку, та ще й в непоганому, ну 250 гривень, там, не знаю, чашка кави десь в гарному ресторанчику. І в цілому, ну, я задоволений, я не знаю, ось такий в нас відосик з розгоном нашого депозиту, стратегія себе працює, і мені подобається, тож давайте будемо дивитися далі. І так, друзі, залишається лише 35 секунд до кінця нашої угоди. Ось розпочинається в нас така трошки зайва волатильність, яка, ну, нам взагалі не потрібна, але ж я рахую, що все буде в нас гарно. Так як ми можемо бачити, що швейцарський франк та японська ієна у нас така досить волатильна пара, рухається то туди, то сюди, але ж параболіксар нам дає ще один квадратик і можемо не панікувати. І так, до кінця угоди у нас залишається лише 5 секунд, і ми в ідеальному зараз прибуточку, але ж тут розпочинається такий у нас міліметраж, який в останні секунди фіксує нашу угоду в мінус. Окей, заходимо на 1200 на одну хвилинку донизу, і тепер дивимося на відпрацювання. Так, ось така в нас незапланована торгова сесія, яка в нас поки що йде в мінус, але все одно я максимально впевнений в цій стратегії. Ну, йо-моє, друзі, якщо б ця стратегія не працювала, в мене не було балансу 5,5 лямів. Тож не панікуємо, дивимось. Якщо ж ця угода, якщо ця угода також не зайде, ну буду олинити на 2900, що зробити. Я дуже переживаю, щоб тут не з'явився перший квадратик зразу знизу. Якщо тут з'являється перший квадратик знизу, то все, це вже база. Будемо, значить, йти до гори. Але ж давайте, якщо зараз з'являється знизу перший квадратик, то будемо заходити, перевертатися до гори. Та, мабуть, змінимо цю валютну пару. Ось, давайте подивимося, розпочинаємо ми падіння, але ж ні. Так, ця угода також фіксується в мінус. Цікаво, цікаво, ладно, давайте подивимось. Ну і давайте, друзі, зайдемо тут на одну хвилинку. Чому втрачати такий ведміжий тренд, так як нам ще падати і падати, шукати наше, як то кажуть, дно. Можемо поставити нашу горизонтальну лінію та зрозуміти, що дійсно нам ще потрібно буде падати. І чому втрачати таку гарну можливість, звісно, не зовсім по стратегії я зайшов, але ж дійсно втрачати таку можливість зайти в таку ведміжку при такому дампі не можна, тож тут навіть око, любе око трейдера, навіть розпочинаючого, побачить, що тут потрібно залітати. І ось вам результат, давайте будемо дивитися. І так, залишається 20 секунд, ідеально падаємо донизу. З цієї угоди чистий мій прибуток загальний буде плюс 568 гривень, якщо ж, звісно, зараз не буде ніяку там мишу нам не підкине графік. Але ж в цілому бачимо, що падаємо донизу, у нас такий Дуже-дуже сильний ведміжий тренд, але ж і дуже сильна волатильність. А ну-ка, так, замираємо. Бам, плюс 568 гривень. Як би там не було, друзі, трошки ризику, але ж цей ризик призводить мене плюс 568 гривень чистими я заробив. Це, мабуть, ну, непогано за одну торгову сесію при такому балансі. Але ж, дійсно кажучи, трошки нервово було. Щось в ніч наш Parabolic SAR трішки, ну, чесно кажучи, я, ну, не задоволений особливо нашою стратегією зараз в цю пору нашого часу, майже година ночі. Тож, в цілому, друзі, що я вам кажу, ця стратегія себе відпрацьовує. Якщо ця стратегія не підходить, переходь в телеграм-канал, бам, ось стратегія сайтом, який дає сигнали. Якщо і це не підходить, в мене є мої торгові аналітики, які дають сигнали безкоштовно кожну хвилину. Ось наша віпка безкоштовна, тож, ну, є вибір, переходь до телеграм-каналу і обов'язково підписуйся на мій канал, надалі будемо також розганяти наш баланс. То що, побачимось, якось так ми заробляємо, ну, непоганий плюсик 568 гривень.